Сцена в актовому залі Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 1 дуже креативно оформлена. Золоте сонечко із синіми хмарками. Але головні сонечка учні 2 В класу, класний керівник Дар'я Казюк, проходить захід до Дня матері, свято мами. У залі, окрім матерів, присутні і тати. Вони просто мліють від щастя, милуючись своїми чадами у гарненьких платтях і вишиванках, і все фільмують для родинної відеотеки. Красиве дійство відбувається якби в Канаді, в українській діаспорі. В цьому напрямку українська школа обрала правильний вектор. Другокласники дарують своїм матерям сонячні пісні, вірші про свою любов і танець вальс. Мама Наталія Грицько із донькою Мартусею виконують пісню про сон. На великий екран проєктують світлини дітей, учнів 2 В класу. В Україні відродилось справді чудове свято матері.
Свято Матері – це одне з зворушливих свят, тому що у наших серцях завжди живе образ нашої святої неповторної матері, який символізується, що мама – це є любов, яка завжди любить, завжди голубить і простить, що би там не було. Тому всіх матерів вітаю з Днем Матері, бажаю їм здоров'я і вдячних дітей.
Багато вчителів стали для своїх учнів другими матерями.
І одночасно другою матір'ю для наших дітей є вчителі, є організатори цього прекрасного свята. Ми вдячні їм і так само вітаємо їх з святом.
Школи Надвірної взяли правильний національний родинний вектор. Ще би живий годинник на ратуші міста і була б справжня Європа.